Рибальченко, 8-й Євгеній Саківський, 77-й Сергій Степаненко та 12-й номер Сергій Чебиряк. Ось він, друзі, момент від Донбаса у рамці номінальних гостей. Продовжимо заявкою їх після розіграшу ауту. Проскурін віддає м'яч, опиняється в центрі. Заворотний грає на Іванова, удару на ближній, знову в ствір і Кужелюк у грі. Продовжується атака, закидає на Федосюка. Ліворуч пас, Саківський, Чебиряк. Чебиряк проскочив опонента, удар і знову Кужелюка. Чебиряк. Лівішою Степаненко. Простріл. Апелює Віталій Кужелюк. Його вкидання центром. Алтухов. Алтухов зачепився. Алтухов! Не дійшов до адресата до Ярослава Заворотного. Байдак ще розпоряджається. Влучає в Іванова. І друга спроба. Кужелюк вийшов. І він випереджає. Зміг вирізати на дев'ятку. Байдак. Проскурін. Проскурін. Гол перший від ФК Донбас у цьому матчі 1-0. 1-0 на користь помаранчево-чорних. Олексій Проскурін низом завдає цього точного удару. Перед самісіньким ударом лише прискочив сюди до Проскуріна. Олексій Проскурін зі штрафного. Залишає для Іванова. А Дмитро пробиває. Кужелюк відбив. Проскурін. Знову Кужелюк. Кіржаєв. Кіржаєв втрачає м'яча. Сергій Чебиряк досяг свого. Тут скидка під удар на ліву Саківському. Цілий у кут. Мельник. Мельник. Блоки. Є перехоплення від помаранчево-чорних. Івановський. І призначено ще стандарт для номінальних господарів. Микола Івановський виконуватиме кутовий. І знову з лету намагатиметься. Тут іде передача на дальню стійку. І Донбас здорово організовує цей підхід. Друзі, ще один гол літає у ворота Інтера. 14-та хвилина. Микола Івановський головою відгукнувся на простріл від Сергія Степаненка. Загалом на двох вони спорудили це взяття воріт. Івановський плюс Степаненко. Боротьба між Чебиряком та Андрущенком. Кустов просить партнер. Кустов. Кустов пробиває з Так, друзі, поновлюватиметься гра після тайм-ауту. Вільний удар від ФК Донбас Федосюк. Заворотний повернув. Віктор пробиває. Проскуріна повертає для Інтера Єгоров. Іде центром Олег. Олег Єгоров залишається на м'ячі. Єгоров. Удар! Поворот. Чекаємо на свисток від арбітра. І Чебиряк з лівої потужно. Друзі, розпочався другий тайм і розпочався від швидкого пропущеного м'яча по перерві. Без змін 2-0 на користь колективу Донбас. Ось тут з'являється Олег Єгоров. Пробиває м'яч іде у збір. Голкіпер помаранчево-чорних Віталій Денюшкін м'яча переводив. І після розіграшу стандарту забиває Інтер вперше. Забиває Інтер вперше. Друзі, 2-1. 22 хвилина. Насичені у нас і перші миттєвості по перерві. Момент від Івановського, потім момент Єгорова з гри. Відповідно. Федосюк по сигналу із ауту. Віктор і заносить м'яча у сітку Микола Івановський. Третій гол від Донбаса. Федосюк. На дальню Івановський замикає. 3-1, друзі, 24 хвилина. Ну, дивимося. Степаненко. В центр. Чебиряк. Розвернув і в штрафній зоні Донбас на Кепа. Друзі, на Кепа. Заворотний низом момент. І ще один пас від партнерів замикає, друзі, Микола Івановський з меж чужого штрафного майданчика. Микола Івановський. Ось так замикаючи передачі. Зараз від Заворотного, трохи раніше від Федосюка, вже й хет-трику досягає у звітному матчі 12-й номер ФК Донбас. 12-й номер ФК. Іванов. Верховий пас, Заворотний. Чебиряк низом і партнер повертає момент тут у Сергія Чебиряка. Кужельок. Клочко у правому фланзі грає на номера 7 Віталій Грушко у центр. Чебиряк із правої по поперечині. Контратакує Інтера після. Більце йде, Більце прикриває, все здорово робить. І класна контратака від Інтера. Гол. 4-2, друзі. 33 хвилина. Артем Мельник замикає дальній кут. І гандикап Донбасу зменшується до двох взяттів воріт. 4-2.
Чебиряк пробив, влучив у поперечину, і потім ось так от м'яч відскочив до Артема Більце. Так, це був зародок. Рибальченко. Рибальченко, заблокована передача його Кіржаєвим, вказує на Чебиряка партнерам. Спокійно приймає собі, відправляє. Рибальченко. На ньому Кустов. Кустов забирає! Нога, нога Денюшкіна. Голкіпер грає. Партнер помилився. Але все холоднокровно робить кіпер. Рибальченко. Владислав Рибальченко. Друзі, наскільки тут фол і наскільки воля емоцій Владислава Рибальченка. Жовта картка. Проскурін, ну, удар з правої. Проскуріна, згодом від Іванова. Проскурін. Продовження. Ось тут Івановський віддав. Федосюк скинув. Іванов. Знову тут. Проскурін. Продовження на Миколу. Івановський в центр. Ще від Іванова. Стійка, стійка. І потім рикошетом від Віктора Федосюка. Від його ноги м'яч іде у ворота, друзі. Від Віктора. Гол. Що ж, один із найлегших в грі Віктора Федосюка на цьому змаганні, друзі. Для Донбаса це взяття воріт стає п'ятим. 5-2.